Колобок. Жили собі дід та баба та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіці борошна, та спечи мені колобок. Баба так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб прости. А він з вікна та на призьбу. А з призьби та на землю та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик побігайчик. Колобок, колобок я тебе з'їм. Не їш мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу буметний, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився, котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метени на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метиму, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й, маху, біжить та біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої, я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.